Всім привіт! Хочу вас познайомити з таким американським сортом ожини, яка називається Натчез. Ця ожина повністю не має колючок і ствол у неї гладкий. А плодоносить вона на пагонах прошлого року. Тобто із прошлого року оставляється пагін, який виріс з весни, укорочується на висоту два метри. Бокові пагони, які з нього виростають, теж можна укоротити десь на пів метра, на метр. І вступає в плодоношення цей кущ на середину літа. Зараз у нас п'ятнадцяте липня. І ми бачимо таку ось урожайність. Ягід на ньому дуже багато. Але за рахунок того, що ягід дуже багато, вона не така велика. Величина цієї ягоди може бути до п'яти сантиметрів у довжину і мати вагу двадцять грам. Але на цьому кущі їх дуже багато, тому тут по грам десять, десять-п'ятнадцять грам. Особливістю цього сорту є те, що кущ за два-три тижні повністю віддасть урожай. Кущ цей компактний, росте на сонці. Його висота приблизно метр вісімдесят, а в ширину він десь метр двадцять. Також його потрібно підживлювати перегноєм. Це вже другий кущ Натчеза. Тут ягоди трохи більші, але сам кущ росте трохи в заростях. Бо тут рядом ще один кущ аочіти росте. Так, я взяв вагу по нулях. Зараз зважу якусь ягоду. У нас йшли дощі. Так, то ягода, можливо, трохи буде важча на якийсь грам. чотирнадцять дев'яносто один. Ну, почти п'ятнадцять грам. Так, зараз ще може якусь зірвемо.
чотирнадцять сорок. Ну, около п'ятнадцяти грам ягода. Ну, це теж крупна ягода. Зараз візьму її на руку. Ось так. Можна ще порівняти ягоду натчезу із пачкою сірників. Так. І ось так. Бачимо, що ягода практично п'ять сантиметрів йде. Ну, це ще не максимальний результат, тому що цей кущ практично ми не поливали. Якщо їх поливати, краще обрізати, то у нас був результат в деякому році навіть до двадцяти грам. Ось такий у нас натчез. А якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк та підписуйтесь на канал.